Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить-досить таке коротесечке відео. Вже пробувала <laughs> ось тут я показувати те, що хочу показати, але зняла трошки, мені здається, погано. Про що відео? Сьогодні я хочу вам показати закріпку нитки, коли в нас е, ось не петелька, а відрізані ниточки, коли дві ниточки, і нам потрібно починати знову. Така ситуація стається дуже часто, і в мене так часто. Дівчат, я не знаю. Я раніше такого способу не бачила. І коли побачила, мені дуже сподобалось. Я, звісно, знімала, вже вам показувала в рукодільних буднях, але я ще, ну, дознімаю їх, тому, але мені настільки це сподобалось, думаю, чому б вам не показати. Так, що нам є? Ось ми вводимо нашу ниточку. Цей край ми просто залишаємо, і нам потрібний, там, наприклад, верхній чи нижній кут нашого хрестика, неважливо, ми це розуміємо. Виводимо, що нам потрібно. Потім голочку виводимо в той самий отвір, в який ми щойно завели. У нас виходить така ось петля. Потім виводимо голку в нижній край нашого першого півхреста в хрестику, заводимо нитку в цю петлю. І ось дивіться. Хоп. І в нас є дуже гарно закріплений перший стібок в хрестику, який ми можемо вишивати. Подивіться. Зараз давайте я відріжу ось цей краєчок. Все, мертво. Знаєте, ще раз взяла ще один колір. <laughs> Настільки мені так подобається, знаєте, що інколи хочеться відрізати ту петлю і закривати таким способом. Ось, бачите, дві ниточки. Давайте знизу попробуємо. Вивожу. Це для мене буде нижній кут напівхреста, першого напівхреста в хрестику. Що я роблю далі? Знову, ось, бачите, вивела. Знов той самий отвір. Вивожу свою голку вниз, і ось знов ось петля. Бачите? Далі, що я роблю? Вивожу там, де в мене має закінчуватися напівхрест, в петлю, в цю, що ми зробили штучно. Вивожу сюди. Хоп. І все. Ось, подивіться.
І можна вишивати далі. Давайте ще раз. Обрізаю прям, ось, дивіться, яка в мене коротесенька нитка. Це, знаєте, такий варіант, коли там якийсь поодинокий хрестик треба зробити. Вже якщо одна закріпка в нас буде таким способом залізним зроблена, то це вже круто, правда ж? Що ми робимо? Так, вивожу. Ось, знову мій нижній напівхрест. Дві ниточки. Знову вивожу ниточку в той самий отвір. Навіть, бачите, найкоротша нитка нормально це все дозволяє. Ну, зроблю три переплетення. Ось, ось вона в нас є ця петля. Ну, можна, можна, знаєте, щоб не було такого задвоєння, ось так зробити, в цю сторону. І ось, о, бачите? Тут вже стовідсотково, прям в дві ниточки, і нічого прям такого поганого немає. О, давайте ще раз спробуємо. І ми виходимо на рівень дуже короткої нитки. Подивіться, що у мене є тут. <laughs> Коротесечка. Угу. Ось наша ниточка. Не знаю, чи мені вдасться, але давайте спробуємо прям коротусь, коротюсечку. Та, думаю, вдасться. Петля. Вивожу. Ось тут, бачите, давайте зразу так зроблю. Сюди. Ось так пересуваю, щоб в мене на цю сторону вийшло дві ниточки. Так, так, так. Хоп. Все. Все, пішло. Ну, тут, бачите, в цьому випадку воно трохи їде. Але це все дуже геніально для мене просто. Це можна вишивати. Напишіть, як вам. Напишіть, як вам цей метод. Можливо, ви вже тисячу п'ятсот років ним користуєтесь, а я така в кам'яному віці живу і такого не знаю. Якщо корисно вам, користуйтесь, мені буде приємно.